Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний розмитнений автомобіль Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року з мотором один і п'ять ді сі і сто десять кінських сил з шестиступеневою механічною коробкою передач. Останнє ТО пройдене в листопаді двадцять другого року. Пробіг автомобіля двісті вісім тисяч кілометрів. Оригінальний підтверджений пробіг. На сімнадцяти дисках. Безключовий доступ. Задній парктронік. Автомобіль в хорошому технічному та візуальному стані. По ходовій немає нарікань. Також на, на дверках пасажира у нас є безключовий доступ. По комплектації протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, електросклопідйомники, мультикермо, регулювання дзеркал електричне, двохзонний клімат-контроль, розетка дванадцять вольт, шестиступенева механічна коробка передач, Bluetooth, ручне регулювання сидінь, задній ряд в хорошому стані, збережений салон, кріплення Isofix, панорамний дах, великий вмісткий практичний багажник. Є в нас запасне повнорозмірне колесо з домкратом. Цей та інші автомобілі ви можете оглянути на нашому сайті або за номером телефону, вказаним під відео.